У Луцьку на меморіальному комплексі «Вічна слава» у день 37-х роковин аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів. Волинянин Микола Дарчик 28-річним потрапив у Чорнобиль 22 травня 1986 року. До цього, каже, працював у Рівненській геолого-розвідувальній експедиції.
Мене начальник експедиції визвав, сказав, твоя необхідність бути там. Бери собі помічника. Ми бурили коло Чорнобиля, там в стороні Чорнобиля на дорозі на Прип'ять ми бурили дві свердловини для дезактивації транспорту і для питтєвої води, тому що питтєвої води як такої тоді там не було.
Заступник голови організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Степан Ковальчук говорить, наслідки аварії на Чорнобильській АЕС відчувають до сьогодні.
Що дійсно були ліквідації, було 3,5 тисячі. З них зараз осталося 1200, 1250. Частина взагалі могла б більше жити. Раніше ще помирали. Наслідки опромінення вони покажуться й потім.
Директорка департаменту соцзахисту населення обласної військової адміністрації Оксана Гобут каже, на території області зараз проживає понад 120 тисяч людей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
В період військового стану ми можемо констатувати, що основні соціальні гарантії – це пільги і пенсії, за ними залишилися. Людей менше є, але пам'ять повинна залишатися.
Загиблих ліквідаторів та жертв катастрофи вшанували хвилиною мовчання. До пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля поклали квіти. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.